Ну, потепління вже буквально через дві доби. На одинадцяте, на наступну добу ще вночі дев'ять-чотирнадцять морозу в день від нуля до мінус п'яти. дванадцятого лютого мінус два, мінус сім вночі, а в день вже один-шість тепла. Тобто можна сказати, що вже з дванадцятого лютого підвищення температури, тринадцятого там взагалі дощ, туман, звичайно, що місцями ожеледиться на дорогах, і нічні температури мінус три, плюс два, денні плюс три, плюс вісім. Тобто, ну, ще дві доби, можна сказати, такої холодної зимової погоди, а потім суттєве підвищення температури, ну, на жаль, опади у вигляді дощу і весь цей дискомфорт пов'язаний з такими температурами і з опадами при таких температурах, близьких до нуля. Морози були і снігопади, але рекордів немає. Тобто були роки, коли було ще холодніше, було і до двадцяти восьми градусів морозу, і до двадцяти п'яти. У нас мінімальні температури не опускались нижче дев'ятнадцяти градусів, тому якихось температурних рекордів у нас немає. двадцять п'ять до двадцяти восьми бували роки, що в лютому були такі морози. На вихідні вже, це в нас чотирнадцяте-п'ятнадцяте лютого, дощ, мокрий сніг, вночі та вранці туман, нічні температури мінус один, плюс чотири, денні від двох до семи градусів тепла. Це ще не весна, я думаю, тому що попереду лютий і, виходячи з наших багаторічних даних, в першій половині березня в окремі роки, наприклад, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році було двадцять п'ять градусів морозу. Не можна сказати, що в цьому році буде так, але теоретично перша половина березня – це ще не весна. Хоча вже сонце вище, дні довші, денний прогрів повітря більший, і вже ми, можна сказати, що ми пережили найбільші морози. Тобто це вже можна сказати впевнено, вже таких сильних морозів не повинно бути, хоча, знову ж кажу, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік в березні місяці було ще <laughs> мінус двадцять п'ять, тому теоретично можливо. Поки що синоптична ситуація складається так, що тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого числа суттєве підвищення температури повітря до плюсових значень в день.